11 листопада відзначається Всесвітній день шопінгу. Цей день відомий в усьому світі як час великих знижок у крамницях та на інтернет-майданчиках. А як за час повномасштабної війни змінився підхід до покупок та купівельна спроможність чернігівців? Дізнаємось просто зараз. Що таке шопінг, знаєш?
Гасити. Ні.
Це коли людина йде, купляє якісь покупки, а загалом проводить дуже круто час, щось купляючи.
Є такий стереотип, що всі жінки помішані на шопінгу, так воно десь трошки є.
Звичайно, хочеться завжди змінити свій гардероб, щось купити, щось оновити, тому що завжди якісь нові тренди.
Одежі я вже практично давно не купляю, донашую те, що є. От. А продукти якісь там необхідні, самі необхідні, то це купляю.
Зараз складна ситуація в країні.
В плані шопінгу дуже просіла у нас зараз країна. Я розумію, що це для бізнесу дуже погано, важко, ну але як є.
Дохід залишився той же, але ж ціни виросли. Зараз роботу багато хто втратили і, на жаль, економимо.
Хтось намагається в чомусь там щось не купити собі, щоб зробити якийсь донат на ЗСУ, допомогти комусь із знайомих, хто постраждав і так далі.
Особливо стала якось розглядати запаси, от, тому що війна мене застала врозполох. От, і тепер стараюся, щоб щось було ще й на завтра, на післязавтра.
Економимо на одязі.
Багато хто там якісь luxury продукти обмежує себе.
Техніку не купляю зараз взагалі ніякої.
Яйця купую раз в місяць, що типу, мажор.
Заскрінила собі, ось на днях буквально був перелік компаній, які 50 великих, які ще досі працюють на ринку Росії, і вони в нас представлені. І я коли забуваю, заглядаю, чи це та косметика, чи це той пральний порошок, і знову таки всіх агітую це робити.
Кожна людина повинна відповідати за те, що вона купує. А по першу чергу, припиняти поступово зв'язки з Росією, да і все.
Це окупанти, це вбивці. Звісно, треба відмовитися. Про що річ?
Топ-3 покупки. Ну, джинси за 400 гривень. Просто бомба.
Свічки і сірники.
Акумулятори, павербанки – це однозначно покупка, яка є і на яку ми витратилися, тому що це потрібно.
У нас відключили воду гарячу, купили оцей такий кран, він нагріває воду. <laughs> Його купили.
Ну що ж, будемо жити. Головне нам перемога.
Буде все скоро добре, і потім ми будемо знову любуватися шопінгом.